Canada Post бастує, страйкує, і вона фактично, можна сказати, загубила мій бізнес. Ну, за останній місяць, можна сказати. Я, якщо ви слідкуєте за моїм блогом, бачили, почала займатися зефірною флористикою, зефіром, і у мене почали люди замовляти доволі активно, багато всього замовляли. І ось у мене було аж три замовлення на один день, я відправляла, я була така задоволена, я думаю, клас, відправка трьох коробочок. Приходжу я до них, відправляю в четвер, це було, відправляю ці три коробочки, і наступний день вони починають страйкувати. І ось досі ці три коробочки не дійшли до адресатів. А, і, звісно, нові замовлення я вже не приймала, хоча мені багато люди писали, бо як я можу прийняти, відправляти е, кудою? Ні, є, звісно, типу FedEx, ю пі ес і так далі, але е, доставка, вартість доставки там просто нереальна. І якби люди, ніхто не буде платити такі гроші за доставку. І я намагалась як-то, як-то якось забрати звідти ці, цей зефір, писала їм, дзвонила, казала, що там продукти харчування, що просто віддайте, будь ласка, я відправлю іншою службою доставки, неважливо вже там, навіть якщо це буде, та, да, я собі, собі на, якось нашкоджу, бо я хотіла людям, ну, вони замовили, знаєте, я хотіла дуже сильно, щоб їм до них цей зефір доїхав. Але вони сказали, ні, чекайте. І ось вже майже місяць вони страйкують. І знаєте, що саме цікаве, що вони страйкують без збереження зарплатні, тобто вони самі сидять без зарплати. І навіть я вже чула, що багато з цих людей почали звільняти через невихід на роботу. І я не знаю, коли це все закінчиться, але накрилося мій бізнес, можна сказати. Так, по місцю також люди замовляють, але це набагато менше, ніж замовляли по всій Канаді. Да, коротше, цікаво, пишіть, чи якось вплинуло на вас забастовка Canada Post.